Виконуємо номер триста шістдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли площу прямокутника, якщо довжина його сторін, завдання перше три цілих одна друга сантиметрів і дві цілих дві п'ятих сантиметрів. Завдання друге п'ять цілих три четвертих дециметрів і три цілих одна третя дециметрів. Приступаємо до виконання. Щоб знайти площу прямокутника, необхідно довжину помножити на ширину. Отже, три цілих одну другу множимо на дві цілих дві п'ятих. Запишемо мішані числа у вигляді неправильного дробу. три множимо на два – шість, додаємо сім. Це чисельник, знаменник переписали. два множимо на п'ять – десять, додаємо два – дванадцять. Це чисельник, знаменник переписали. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників. сім множимо на дванадцять і два множимо на п'ять. Якщо під час множення добутки чисельника і знаменника мають спільні дільники, то дріб доцільно скоротити ще до обчислення добутків. дванадцять і два можна скоротити на два. два ділимо на два буде один, дванадцять ділимо на два буде шість. У чисельнику отримаємо сім помножити на шість – сорок два, у знаменнику п'ять. Отримали неправильний дріб. Подамо у вигляді мішаного числа. Для цього сорок два поділимо на п'ять. Неповна частка буде вісім, остача два, знаменник переписали. Маємо вісім цілих дві п'ятих сантиметрів квадратних площа прямокутника. Переходимо до другого завдання. Щоб знайти площу прямокутника, довжини сторін якого п'ять цілих три четвертих дециметра і три цілих одна третя дециметри, необхідно помножити довжину на ширину. п'ять цілих три четвертих множимо на три цілих одну третю. Запишемо у вигляді неправильного дробу. п'ять множимо на чотири – двадцять, додаємо три – двадцять три. Це наш чисельник, знаменник чотири. три множимо на три – дев'ять, додаємо один – десять. Це чисельник другого дробу, знаменник без змін. Тепер перемножаємо в чисельнику двадцять три на десять А у знаменнику чотири на три. чотири і десять ми можемо скоротити на два. чотири ділимо на два буде два, десять ділимо на п'ять, на два буде п'ять. Тепер в чисельнику двадцять три множимо на п'ять, двадцять множимо на п'ять – сто, три на п'ять – п'ятнадцять, сто додати п'ятнадцять маємо сто п'ятнадцять. У знаменнику два множимо на три буде шість. Неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. сто п'ятнадцять ділимо на шість, неповна частка буде дев'ятнадцять, в остачі буде один. Знаменник переписали. Маємо дев'ятнадцять цілих одна шоста дециметрів квадратних і пояснюємо. Площа прямокутника. Записуємо відповідь. У першому завданні площа вісім цілих дві п'ятих сантиметрів квадратних, у другому дев'ятнадцять цілих одна шоста дециметрів квадратних. Ми обчислили площу прямокутника, якщо довжина його сторін три цілих одна друга сантиметрів і дві цілих дві п'ятих сантиметрів. Це в першому завданні, і в другому п'ять цілих три четвертих дециметрів і три цілих одна третя дециметрів. Номер триста шістдесят виконано.